І прокурор свято цьому вірить, суддя вже це, це цьому вірить вже протягом десяти місяців, тримає мене під арештом. І в зв'язку з цим ця справа теж, вона, я вважаю, вона апріорі мертва, і вона не, не має за мету встановлення якоїсь справедливості чи істини, вона має за мету тільки утримання під, мене під вартою. Єдине, що відбулося крайнім разом, коли ми вже відбувається величезний тиск на суддю, я так, ну не тиск, скажімо так, це не тиск, це увага суспільства, яка, яку він сприймає як тиск, тому що він боїться справедливості. Суддя, який боїться справедливості, це, знаєте, це показово для України. Е, в мене, з мене зняли електронний браслет стеження, яким, згідно якого, ну, який я носив вже вісім місяців для того, щоб не покидати свої, свої квартири. Е, на минулому засіданні, це було п'ятнадцятого, здається, чи чотирнадцятого, чи шістнадцятого березня, в, в рішенні суду суддя е, не вказував цей захід контролю за мною, і тому сьогодні він вже припинив діяти. Бачите, така доля, був розвідником, контррозвідником, тепер вже другий рік намагаюся бути адвокатом самим, самим для себе, зі стороною захисту. У мене є два адвокати, які професійні, і вони, ну, завдяки, слава Богу, скажімо так, вони не злякалися, тому що дуже важко було їх не знайти на етапі, коли я був перебував у в'язниці. Багато адвокатів відмовилися від цієї справи, розуміючи ось цю абсурдність сьогоднішньої ситуації, абсурдність того, що наша судова система ніяк не реагує на якісь правові, скажімо, механізми, на правові інструменти, а, скажімо, по бєспрєдєлу, скажімо, таке, таке слово, утримує людину під вартою. Адвокати розуміють, що їхня робота, вона знецінена на сьогоднішній день, і вона дуже важка. І тим більше, якщо йде загроза така, як Штаньку, ми бачимо, що сьогодні Штанька сьогодні немає з нами, його знищили фактично по вказівці Єрмака, як людину, яка доторкнулася до його сім'ї. Чітко в дев'ятнадцятому році зафіксувала, з якою метою і для чого прийшов Єрмак, Зеленський до влади в нашій країні.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.